Цікаві факти про комах. Комахи щорічно пожирають від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків світового врожаю. Вага комах, яких за рік з'їдають всі павуки на землі, більше сукупності ваги всіх людей на планеті. Комахи багаті на білок, вуглеводи, вітаміни і мінерали. У Таїланді вони вважаються делікатесом. Там популярні смажені цвіркуни і сарана. Тля перетворюється в дорослу комаху з яйця за шість днів і проживає ще від чотирьох до п'яти днів. Богомол – єдина комаха, яка може повертати голову. На нашій планеті налічується близько чотирьохсот тисяч жуків. Найбільший з них – жук-вусач титан, гігантський. Його розміри можуть досягати до сімнадцяти сантиметрів. Приблизно одна третя всіх комах, що живуть на землі, м'ясоїдні. Жук-гнойовик може тягнути в одну тисячу сто сорок один раз більше ваги власного тіла. Цікаві факти про комарів. Комарів приваблює запах людей, які недавно їли банани. Як показує аналіз вмісту шлунків самок комарів, вісімдесят відсотків цих комах харчуються кров'ю домашніх тварин. Цікаві факти про метеликів та бабок. Бабка живе двадцять чотири години. Бабки найшвидші комахи. Швидкість їхнього руху досягає п'ятдесят сім кілометрів на годину. В оці бабки більше двадцяти тисяч малюсіньких лінз, що утворюють, як шматочки мозаїки, багатогранну поверхню. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок, а колір їх крил створюється крихітними лусочками, які відбивають світло. Найбільший нічний метелик у світі – Атусус алтес. При розмаху крил в тридцять сантиметрів його часто помилково приймають за птицю. Цікаві факти про тарганів. Самка таргана здатна за рік відкласти більше двох мільйонів яєць. Крім того, тарган може дев'ять днів жити без голови. Кров цвіркуна білого кольору, лобстера блакитного. Блохи можуть стрибати на відстань, яка в сто тридцять разів перевищує довжина її тіла, а цвіркуни на відстань, що перевищує саму комаху в сорок разів.
Цікаві факти про мурах. Жива істота з найбільшим мозком по відношенню до тіла – це мураха. Мурахи ніколи не сплять. У світі майже стільки ж видів мурах, скільки видів птахів. Цікаві факти про бджіл. Щороку від укусу бджіл гине людей більше, ніж від укусів змій. Одна бджолина сім'я заготовляє за літо до ста п'ятдесяти кілограм меду. У бджоли два шлунки, один для меду, інший для їжі. За все життя бджола виробляє одну дванадцяту частини чайної ложки меду. Щодня бджоли нашої планети запліднюють три трильйони квітів і виробляють три тисячі тонн меду. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на мій канал та не забудьте поставити вподобайку.